Їх друкують як обкладинку до книги про ен ел о, фотографують і дуже часто видають за інопланетян. Але найчастіше це трапляється не спеціально. Іноді люди можуть просто не знати, що такі хмари взагалі існують, і як такий тип хмар формується, і чому вони мають настільки ідеальну форму, що виглядають майже рукотворними. Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут про географію. Хапайте що-небудь смачненьке, в цьому відео ви дізнаєтеся про два типи неймовірно рідкісних хмар, які ви після цього відео точно не сплутаєте з ен ел о. Можливо, навіть щось запам'ятаєте і зможете розповісти своїм друзям, якщо таке побачите. Тож почнімо. Людей найчастіше лякають ось такі лінзовидні або лентикулярні хмари, тому що, на відміну від усіх інших, вони не рухаються. Абсолютно. Для всіх інших хмар це, звичайно, дуже дивно, тому що вони всі змінюють свою форму і можуть досить швидко завдяки вітру переміщатися. Тому це точно не перше, про що ви подумаєте, побачивши лентикулярну хмару. Поверхня нашої планети нерівна, а тому під час руху повітря йому на шляху часто зустрічаються перешкоди, наприклад, гори та пагорби, навіть високі будівлі. Можна помітити, що найбільше прикладів знімків та відео лентикулярних хмар саме над верхівкою гори. Для формування лінзоподібної хмари необхідні хвильові рухи повітря, які піднімаються за якоїсь причини, та чергування шарів – один вологий шар, один сухий. Повітря зустрічає гору на своєму шляху, піднімається, деконденсується і перетворюється в хмару. Але так як зверху знаходиться шар сухого повітря, хмара не може розвинутися вгору, а залишається пласкою, як тарілка. Повітря далі просто опускається вниз, відходить від точки конденсації, тому хмара зникає. Інша ситуація, коли жодної перешкоди у вигляді гори чи будівлі немає, а лентикулярна хмара все одно з'явилась. В цьому випадку це відбувається через локальний вихор, який створить невидиму умовну перешкоду для горизонтального повітря, як це б зробила гора. Вертикальний вихор сформує на висоті вихрову хмару, яка буде додатковою перешкодою і створить над собою лентикулярну. Часто вихрова та лентикулярна хмари супроводжують одна одну. Іноді лентикулярних хмар може бути декілька одна над одною саме через чергування шарів повітря різної вологості, або вони можуть формуватися ланцюгами. На рівнинних територіях вони утворюються вкрай рідко, а тому не дивно, що іноді люди, які побачили такі хмари, можуть подумати: ей, це що, ен ел о? Адже могли ніколи в житті їх не бачити, навіть хмари подібної форми. Їх навіть друкували на радянській книжці ен ел о просить посадки, не перевіривши, що це насправді звичайна хмара. А можливо, перевіривши і зробивши це навмисно. Фотошопа на той час не було. Пілоти намагаються уникати цих хмар через турбулентність і різкого зниження висоти через повітряні вихори. Але пілоти планерів, навпаки, активно вишукують такі хмари, які допомагають їм піднятися в повітрі. Завдяки підйому по лентикулярній хмарі на планері був встановлений абсолютний рекорд по висоті. Вдалося піднятися на двадцять два кілометри вгору.
Другий тип хмар з ефектом Fallstreak або панч хоул клауд дуже часто сприймають за отвір, який залишив все те саме ен ел о. Назва перекладається як діра від падіння опадів або діра від удару. Ніби хтось пробив хмари невидимим кулаком. Тому навіть почувши назву, інтуїтивно можна зрозуміти, як ці хмари формуються, і це точно не інопланетяни. Ось вам рецепт, як формуються такі панч хоул клауд. Перше, що нам необхідно, досить звичайні хмари, висококупчасті або перистокупчасті. Вони виглядають як напівпрозорий та іноді трохи лускоподібний тонкий шар хмар, від яких не чекаєш опадів. Ці хмари складаються з переохолоджених крапельок води, але ще не з кристаліків льоду, тому вони мають пухкеньку форму, а не перистоподібну. Перисті хмари з кристаликів льоду знаходяться вище та схожі більше на прозору легку тканину. Друге, що нам потрібно, інша хмара над першим шаром, яка через свою висоту вже не зможе бути складена із перехолоджених крапельок води, а буде складена з кристаліків льоду, які під своєю вагою почнуть падати вниз. І далі відбувається дуже цікава ситуація. Я дуже сподіваюся, що ви ніколи не випробовували це на собі і не облизували м, залізо на морозі, але уявлення, що відбувається при цьому, вам дуже допоможе уявити, що відбувається всередині панч хоул клауд. Як язик може прилипнути до залізних предметів на морозі, так і кристалики льоду, що досягають першого шару хмар з крапельок води, збирають на собі всю вологу. Після проходження кристаліків льоду через купчасті хмари залишається діра, адже вся волога залишається на опадах. Проте опади незначні і не досягають поверхні землі. Вони розтануть чи випаруються, тож дощу чи снігу ви не побачите. Періодично ефект фолстрік можна побачити продовгуватої форми. Це означає, що над першим шаром хмар пролетів літак, а за ним утворюється смуга з кристалів льоду, які теж під вагою падають вниз і забирають на себе всю вологу, утворюючи довгий дивний отвір у хмарах. Ось і все. Ось такі, неймовірно, два рідкісних типи хмар, але які дуже просто пояснюються, і тепер ви точно їх ні з чим не сплутаєте. Але якщо ви їх побачите, вдивляйтеся в них, щоб запам'ятати на все своє життя, тому що, на жаль, вони дуже рідко з'являються. І якщо ви їх бачите, то вам <laughs> дуже пощастило. Якщо ви спостерігали вже, то обов'язково пишіть про це в коментарях, як це відбувалося, про що ви подумали і де ви їх побачили. А на сьогодні це все. Я дуже вам дякую, що ви додивилися відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, напишіть коментар, щоб його <laughs> побачила більша кількість людей. Обов'язково покажіть це відео своїм друзям або знайомим, тим людям, яким це може бути цікаво або які це вивчають. Підписуйтесь на мій Telegram, Instagram, а також TikTok. Всі посилання для цього будуть під цим відео. Окремо хочу висловити величезну подяку тим людям, які підтримують мене на Patreon. Це дуже мене мотивує. Якщо ви вважаєте, що мої відео, моя робота гідна цього, гідна такої підтримки, то всі посилання для того, щоб підтримати мене таким чином, теж будуть трошечки нижче. А я буду з вами прощатися до наступного відео. Бувайте!